Затримали серійного наркодилера. дев'ятнадцятирічного волинянина затримали на гарячому, коли він намагався отримати чергову партію наркотиків для подальшої реалізації, а саме пів кілограма психотропної речовини «Альфа». У результаті обшуку вилучили наркотики, два транспортні засоби, мобільний телефон, банківські картки та інші речові докази. Відзначу, що для збуту наркотиків зловмисник використовував різні методи.
Поліцейські встановили, що зловмисник адміністрував один із телеграм-каналів, через який реалізовував наркотичні речовини. Збував він їх також методом з рук в руки.
Що цікаво, чергове правопорушення зухвалий зловмисник скоїв у той час, коли якраз у суді слухається справа про вчинення ним аналогічних злочинів. Встановлено понад вісімдесят епізодів розкладання ним наркозакладок на території області та реалізації психотропів іншими способами. Поліцейські клопотали про тримання зловмисника під вартою, однак суд призначив заставу двісті вісім тисяч гривень. Вийшовши на волю, чоловік продовжив злочинний промисел. Дохід від такої незаконної діяльності становив приблизно мільйон гривень на місяць.